Робота у кімнаті безпеки проводиться також у напрямку розвитку психологічної безпеки дитини. Ми працюємо в рамках програми Олени Зеленської "Ти як?" І навчаємо працювати на рівні емоцій, думок, почуттів та вчинків. Діти мають усвідомлювати, які вчинки потрібно робити і які вчинки вони можуть зробити, якщо вони знаходяться в стані небезпеки або стресу. Діти вчаться розрізняти стресові ситуації та ситуації, з якими вони можуть гарно. Крім того, ми працюємо стосовно майбутньої профорієнтації молодого покоління, тому що ми маємо навчальні заклади, де навчають на спеціальності пожежна безпека та цивільний захист. Приймаючи участь в таких заходах, діти можуть планувати своє майбутнє, можуть навчатися здоровим стратегіям поведінки та отримують здоровий приклад правильної поведінки в безпековому середовищі.